Ну що ж, шановні глядачі та вболівальники, дочекали. Бойко, Бойко на Мишеловку. Мишеловка намагається пройти Згортюка, пробиває Мишеловка з-під Згортюка, але вдало грає голкіпер команди. Для команди Брюге. Пробиває Ліпінський, і Роман відкриває рахунок у матчі. Чудовий розіграш кутового. І Роман Ліпінський відразу ж для команди Брюге. І голкіпер перший на м'ячі. Ліпінський з м'ячем. Іде в обіграш, пробиває Ліпінський і голкіпер команди Б один з другої спроби. Мишеловка. Виборює м'яч Згортюк, проходить центром, віддає передачу на Тимко. Тимко переводить м'яч, намагався в кут. Петрина переводить акцент атаки на фланг, де Бойко. Знаходиться Бойко, чудово йде в обіграш, обігрує Турченка, входить в карний майданчик, пробиває Бойко і не вдається замкнути Смик. Втрата м'яча, і Б один розпочинає свою атаку. Згортюк закидає відразу на забігання Тимкові. І чудово спорий. Мишеловка, Смик пробиває і прекрасно грає голкіпер команди Б один, переводить м'яч на кутовий. Брюге. Валентин навішує. Пробиває в нас Роман Ліпінський, але цього разу за команди Брюге вийшов на поле. Мишеловка, проти нього грає Фокін. Мишеловка змушений віддати передачу на Бойка. Бойко пробиває з дальньої відстані і голкіпер команди Б один відбиває м'яч після удару Миколи. Навіс, карний майданчик. Намагається пробити, є шанси і влучає в стійку Роман Ліпінський після того, як невдало. Бойко зміщується під удар. Чудово зараз прибирає Згортюка, віддає передачу на Ліпінського. Є можливість Романа пробити. Друга спроба є в Ліпінського. Мишеловка влучає в голкіпера і кутовий удар для команди Брюге. Яка ж зараз пожежа була? Б один. Едуард Черніченко падав в карному майданчику. Тимко намагається переграти голкіпера, але зависоко. Вішує на Ліпінського. І Турченко вибиває м'яч подалі. Знову Петрина з м'ячем. Де в обіграш Петрина чудово зміщується навіс на дальню стійку. І Ліпінський показав, що буде. Зелений майданчик, відбивається гравці Б один.
Бойко йде в обіграш, пробиває. Далі Павлушенко з м'ячем віддає на Самоляка. Самоляк відразу вперед на Бойко. Микола проходить, Турченко проти нього. Микола віддає передачу і забиває Чередніченко. Чудова комбінація від команди Брюге. Бойко. Павлушенко з м'ячем віддає на Самоляка. Самоляк відразу вперед на Бойко. Микола проходить, Турченко проти нього. Микола пробиває Тимко і вище воріт м'яч йде. Після удару. Випередження на Космину. Турченко з м'ячем віддає передачу на Чапала. Чапала не вдається зацепитися. Тимко з м'ячем віддає передачу на Космину. Космина пробиває і прекрасно грає голкіпер, переводячи. Помиляється Ліпінський, забарився з передачі, але доходить передача до Мишеловка. Після того, як Бойко Мишеловка пробиває, який ж постріл виходить. Удар і забиває все ж таки Тимко, вдається йому реалізувати свій шанс. Таки приборкав він його, де в обіграш Бойко заходить в карний майданчик. Віддає передачу і в поперечку влучає Смик після чудового дріб. Віддає передачу на Бойко. Бойко комбінує з Мишеловкою, чудово, доходить до карного майданчика Микола, входить в нього, робить передачу і вище воріт пробиває Смик. Я вибачаюся, Роман Ліпінський. І знову марнують нагоду команда Брюге, щоб уже більш комфортно завершувати кінцівку цього матчу. Ну все, матч завершено, можна вітати команду Брюге з перемогою два один.